Європейський Союз готовий передати Україні заморожені російські активи не лише для відбудови, але й для Збройних сил України, для закупки боєприпасів, зброї і так далі, для звільнення українських територій. Про це заявив е, комісар зовнішньої політики Є С Жозеф Борель, великий друг України, до речі. Прекрасна заява. Ну, у світі, як відомо, заморожено близько трьохсот мільярдів російських активів, основна частина їх в Євросоюзі, і нам готові це передати. Єдина умова, що е, кожна країна Євросоюзу має з цим погодитись. Основна частина країн уже, в принципі, згодні. Але є е, ряд проблемних країн, там Угорщина, Словаччина і не тільки. Але е, в нас є колосальний досвід переконання Євросоюзу в тому, що Україні треба піти на зустріч. Свого часу досягнення безвізового режиму теж вважалося абсолютно нереальним. Ну, пам'ятаємо, що скептики говорили? Що цього не буде ніколи. А це було здійснено дуже швидко. Якщо не помиляюсь, у дві тисячі сімнадцятому році у нас вже був безвіз. Так от, треба всього лиш доручити справу людям, які вміють це робити. Тим, які е, здобули безвіз. Я маю на увазі п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка, найдосвідченішого дипломата не лише в Україні, а, мабуть, у всій Європі, якого дуже поважають в Європі, який поїде в всі проблемні столиці і про все домовиться. З тим же Орбаном в тому числі. Проти безвізу Орбан нічого тоді не говорив. І з Словаччиною домовиться, з усіма домовиться. Отже, наше діло в шляпі. Дати Порошенку в руки всю зовнішню політику і, власне, за кілька місяців буде результат. Там ми за триста, ну, там не, за, не триста в Європі, ну хай нам, хай нам сто п'ятдесят, хай сто мільярдів дадуть, то ми на ті гроші накупимо стільки зброї, що всю групіровку військ, яка стоїть в Україні і біля України, можна розгромити в пух і прах. І всю військову промисловість Рашки аж до Уралу.